Давайте сьогодні влаштуємо бої між Segway і C F Moto. Обидва китайські виробники, чому б не штовхнути їх лоб в лоб? В одному кутку рингу в нас сьогодні варіатор до Segway. Оригінальний варіатор в оригінальній коробці, не придерешся. В іншому кутку рингу, зауважую, за ті ж самі гроші. Десь приблизно сорок тисяч гривень коштує ось цей оригінальний варіатор. І ці всі запчастини теж коштують приблизно сорок тисяч гривень. Але що в нас тут є? У нас є так само оригінальний C F Moto варіатор в зборі. В нас тут є корзина щеплення або дзвін, колокол щеплення, називайте хто як хоче. Саме щеплення, яке входить в цей дзвін, яке працює з ним в парі. Оригінальний ремінь варіатора, дорогущий, хороший, якісний C F Moto ремінь варіатора. І ще купа з десяток різних дрібниць, знову ж таки, до цього варіатора. Оце все сорок тисяч гривень. І один варіатор Segway сорок тисяч гривень. Висновки, як то кажуть, робите тільки ви. А я можу привітати щасливих власників C F Moto, що до їх квадроциклів запчастини коштують дуже поміркованих грошей.